Прийшли окупанти, вона їх зустріла, та ще й стала на них працювати. У Луцьку судять жительку Волновахи Людмилу Коміну. Жінка очолила місцеве управління соціального захисту населення і взялася пропагувати «руський мір». Так з'ясували українські правоохоронці. Людмилу Коміну суд першої інстанції визнав винною в колабораційній діяльності. Але тепер слово за апеляційним судом. Що там вирішили?
На відео російських загарбників Людмила Коміна посміхається, бере участь у різних заходах як представниця окупаційної влади. Після приходу росіян у Волноваху жінка зайняла місце начальниці в місцевому управлінні соцзахисту населення.
В даному кримінальному провадженні обвинувачена Коміна Людмила Петрівна обвинувачується у здійсненні колабораційної діяльності, зокрема добровільне заняття нею посади в окупаційному органі держави-агресора. Вона очолила адміністративну посаду, де проводить спільно з представниками іншими представниками окупаційної влади, проводить пропагандистські, політичні заходи.
Нині жінку судять в порядку спеціального судового провадження без участі самої обвинуваченої. Прокурор зауважував, що є низка постів у телеграм-каналах із головною фігуранткою у справі. Її участь у пропагандистських заходах саме як представниці окупаційної влади.
Вихваляється серед кола своїх підписників та інших користувачів соцмережі про свій високий статус представника окупаційної адміністрації, жодним чином не враховуючи цього у такий спосіб, стверджуючи гасло окупанта «Ми тут назавжди».
З початком військового вторгнення та окупації територіальних громад Волноваського району Донецької області окупаційна влада держави-агресора, в тому числі і за участі обвинуваченої Коміни, поширюючи такий контент у відкритому телеграм-каналі псевдооргану влади, хоче викликати у місцевого населення вірування в те, що окупаційна влада тут утвердилась назавжди.
Допитали і свідка, котра знає Людмилу Коміну. Луцький міськрайонний суд визнав її винною і присудив 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Захисниця обвинуваченої подала апеляцію, мовляв, невідомо, чи, бува, не примушували жінку йти на таку посаду.
Захисник обвинуваченої просила суд ухвалити виправдувальний вирок, оскільки, на її думку, під час досудового розслідування та судового розгляду не доведена об'єктивна сторона інкримінованого злочину підзахисній, що є одним із елементів складу злочину. Не встановлено, що особа діяла добровільно чи під примусом.
Підстав, аби виправдати жительку Волновахи, судді не побачили.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Іванчук залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 7 травня 2024 року щодо Коміної Людмили Петрівни без змін.
Залишають семирічний термін ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.